Але я хотів перше привітати великого друга України, великого мого особистого друга, людину, яка зробила величезний внесок в розвиток українсько-польських відносин, людина, яка була потужним, була і залишається потужним адвокатом України в Європейському Союзі до підписання угоди про асоціацію 27 червня. І зараз є провідником українського інтересу в Європейському Союзі після підписання угоди про асоціацію. 24 години на добу президент Польщі Броніслав Коморовський робив все можливе для того, щоб наблизити дату підписання і для того, щоб зробити все можливе, щоб Україна скористалася найкращими перевагами перебування після підписання угоди про асоціацію. Шановні, ваше високоповажносте, пане президенте, дорогий Броніславе, високодостойне товариство, шановна вчена рада, дороге студентство, ми з вами присутні на історичній події. Немає, важко уявити собі більш достойну людину для того, щоб бути почесним доктором Національного Львівського університету імені Івана Франка. І я від імені народу України, дорогий Броніславе, вітаю тебе з цією Від імені всього українського народу я дякую польському президентові за величезну роботу, яку він робив і робить для того, щоб зблизити наші країни. Українсько-польські відносини ніколи не були на такому високому рівні. Ми ніколи не мали такий високий рівень довіри, взаємодовіри, взаємодопомоги і взаємопідтримки. Кажуть, що друзі не полюбляють війни. І Україні зараз важко. Важко у зв'язку з російською анексією на Сході, у зв'язку з анексією Криму, у зв'язку з спробою дестабілізувати ситуацію в Україні. І ми бачимо зараз приклади країн, Які не мають можливості продемонструвати єдність і не мають підтримки Європейського Союзу. Подивіться, що зараз робиться в Греції. І подивіться, там нема війни, до речі. Там є доступ до ресурсів Європейського центрального банку. Там величезні програми допомоги з боку Євросоюзу і всього світу. І подивіться, як ми в Україні, коли ми маємо потужну підтримку наших партнерів з усього світу. Одним із лідерів цих партнерів є Броніслав Коморовський, як Україна чесно долає ці труднощі. Чому? Тому що ми разом. Ми